Привіт, друзі! Мене звати Таня Семлева і ви знов на моєму каналі. Минулого разу я розповідала вам про п'ять причин, чому ваші бажання не здійснюються. А сьогодні ми поговоримо з вами про те, як все ж таки матеріалізувати бажання і як накопичити для цього енергію. Що потрібно робити для того, щоб наші бажання матеріалізувались дуже швидко? Колись мій друг розказав мені про свою подругу, яка притягує до себе усі свої бажання, вони матеріалізуються у неї дуже швидко, і при цьому вона не робить для цього ніяких ні практик, ні візуалізацій. І він запитав мене, чому хтось може так легко це зробити, а комусь потрібно докладати багато зусиль. Чому так? Зараз поясню. Кожна людина у цей світ приходить з певною кількістю фізичної і психічної енергії. Подивіться навколо, мабуть, у кожного із вас є один такий знайомий, який веде досить не найправильніший спосіб життя, не робить ніяких практик, не займається дихальними вправами, не займається візуалізацією, але чомусь у нього досить успішне життя. Всі його бажання здійснюються дуже швидко, легко, з радістю і насолодою. В той час, як інша людина, яка вважає себе правильною, не п'є, не курить і не робить нічого іншого, а в неї нічого не виходить. Це можна пояснити тим, що деякі люди володіють великою кількістю енергії для того, щоб встигати все. Деякі люди сплять менше, але мають більше енергії, втомлюються менше, їх нейрони ворушаться швидше. Вони можуть витримати будь-які фізичні і психічні нагрузки, в той час як інші люди потребують відпочинку. Їм це було дано від народження, і ми не можемо з цим нічого зробити. Але є один нюанс. Людина з великою кількістю енергії частіше за все не цінить свій дар і розтрачує його на саморуйнування і на речі, які цього не варті. Ті люди, які не володіють таким великим енергетичним потенціалом, мають накопичувати свою енергію. Вони не мають її розтрачувати на якісь несуттєві речі, які не ведуть до їхньої мети. Це потрібно відслідковувати. Зараз розповім, що ж потрібно робити, якщо у вас, як і в мене, середня кількість енергії або навіть менша. Перше, не витрачайте свій час на перегляд Т В-передач, фільмів і серіалів. Так, вони іноді затягують, але, як ми вже з вами знаємо, вся кіноіндустрія націлена на те, щоб забрати у нас нашу енергію і живити нашою увагою свій егрегор. А всю цю енергію від нашої уваги ми могли, наприклад, витратити на певні речі, які допоможуть досягти нам нашої мети. До речі, відео про егрегор вже є на моєму каналі, тож переходьте і дивіться, там дуже цікавий відеоролик. Друге, не витрачайте свій час на безглузді тусовки, посиділки з подругами або друзями. Люди звикли кожні вихідні кудись виходити, десь тусуватись, зустрічатись з великою кількістю людей і називають це відпочинком. Аж ніяк. Ви можете відслідкувати, як змінюється ваше самопочуття після зустрічі з кожною окремою людиною. Ви відчуваєте себе розбитим, роздавленим, вижатим?
Тоді точно з цією людиною треба знизити контакт. Ці речі виконую я звідси і випливає відповідь на ваше питання: Таня, а в тебе є взагалі якісь подруги? Таня, а чому ти не проводиш час із друзями? Я свідомо обираю, на що я буду витрачати свою енергію. Друзі, на сьогодні все, і якщо у вас виникли якісь питання, ви можете написати мені їх в коментарі. Я все читаю і на все відповідаю. Також напишіть мені, будь ласка, в коментарі, а які способи накопичення енергії у вас. Поділіться, як ви відпочиваєте і що вам допомагає відновити сили. І за традицією, якщо вам було цікаво, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Також у мене є інстаграм, де я ділюсь своїм життям, і телеграм-канал, де я розказую різні маленькі практики і свої думки. Я була дуже рада сьогодні з вами бачитись, тож до наступних зустрічей, всім па-па!